Дорогі брати і сестри, благодать вам та мир і милість від нашого Воскреслого Господа. Сьогодні у нас День Матері і текст обраний для проповіді Луки, 11 розділ, 27-28 вірші. І сталося, як він, Господь, Ісус це говорив, одна жінка з народу свій голос піднесла і сказала до нього: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що ти ссав їх». А він відказав: «Так, блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже». У нас сьогодні проповідь більше буде тематична. Ми відштовхуємося від цих слів на День Матері, з яким я всіх вітаю. Ми можемо виділити навіть тему «БЛАЖЕННА УТРОБА МАРІЇ». І, дорогі брати і сестри, все ж таки, коли тут говорить ця жінка про блаженність Марії, то Ісус не заперечує, але додає: так, блаженні ті, хто слухає Божого Слова і його береже. І якраз Марія у нас є прикладом тої жінки, яка слухала Слово Боже, виховувалася у Слові Божому і берегла Слово Боже, як в деяких місцях сказано, навіть зберігала Слово у серці своїм. І розпочнімо ми, готуючись до Вознесіння, яке вже не так і далеко, розпочнімо ми з того місця, де Марія згадується в хронологічному порядку останній раз. Це вже після Воскресіння нашого Господа і одразу після Вознесіння описується, як учні повернулись до Єрусалиму з гори Оливної. Це Дії, перший розділ, 12 вірш. І ось вони прийшли в горницю, де й перебували Петро та Іван, та Яків та Андрій, Пилип та Фома, Варфоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зелот та Юда Яковів. Тобто згадується 11 апостолів і потім додається в 14 вірші. Вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою та з братами Його.
Отже, одразу після того, як Ісус вознісся, і ангели сказали, чого задивляєтесь на небо, ідіть і, так, скоротимо цей вислів, робіть те, що вам сказано Господом. Вони от перебувають вкупі, ось віруючі, і очікують сходження Духа Святого на П'ятдесятницю. І тут разом з цими 11 ми бачимо також і Марію із братами нашого Господа. І ми можемо сказати собі, що це такий хеппі-енд, щасливий фінал. Нам нічого не говорить Писання про смерть чи успіння Марії, але це, певно, не важливо, а важливо не те. Важливо те, що син Марії живий. І важливо, що вся родина тепер у церкві. Ось-ось зійде Дух Святий через 10 днів після опису цих подій в Діях 1. І також ми знаємо, що і брати будуть названі апостолами, і Яків, і Юда напишуть свої послання. Але до цього хеппі-енду був дуже довгий шлях. Ми подивимося сьогодні через призму Луки 11, оцих двох віршів, ми подивимось на життя Марії. Марію ми найперше згадуємо, коли думаємо про Різдво нашого Господа. Ну, також про Благовіщення, можливо, на другому місці у нас це. І коли ми думаємо про Різдво, то згадуються от вірші із одного гімну, який ми тут співали, наші сестри записували на відео навіть в цьому ж залі, перед самою війною, буквально за місяць десь. І там є такий вислів: «Нелегкі випробування у Ісуса на шляху». Сучасна така гарна християнська пісня. І якщо ці випробування, м'яко кажучи, нелегкі були у Ісуса, то вони були нелегкими і у Марії, його матері. Тим більше, що коли якісь випробування, коли страждання, коли хвороби дітей, то мати сама ладна була б хворіти, страждати і померти, але тільки щоб жила її дитина. Але що ми пам'ятаємо про Марію із самого початку, із родоводів, що вона була із роду Давида, як і тесля Йосип, з яким вона була заручена. Як ми пам'ятаємо, уже після заручення вона була обрана для того, щоб стати матір'ю нашого Господа.
І ми називаємо Марію Богородицею або матір'ю нашого Господа, тому що вона справді народила предвічного Бога Сина, який втілився в її утробі. Ми не розділяємо дві природи Ісуса Христа. І, звісно, Ісус, як довтілений Син Божий, існував ще до закладин часу, до закладин світу, і створював світ разом із Отцем і Духом Святим, і являвся патріархом, і являвся пророком, і надихав пророків, але разом з тим, коли він втілився, то він як одна неподільна особа провів 9 місяців в утробі Марії і народився як хлопчик, але разом з тим не перестав бути при цьому і Богом. Подібно до того, як ціла особа нашого Господа вознеслась на 40-й день після Воскресіння. Отже, наша Марія була обрана для того, щоб стати матір'ю Ісуса, Богородицею, і ми можемо прочитати в першому розділі Луки, як це сталося, як явився Гавриїл і сказав: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престол його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». Ну і далі відповідає на запитання Марії Гавриїл і каже, як це станеться. Дух Святий злине на тебе, Всевишнього сила обгорне тебе, і через те той святе, що народиться, буде Син Божий. Після цього ми знаємо історію відвідин Єлисавети, тому що Гавриїл якраз оповів про вагітність Єлисавети, і Марія приходить і перебуває там, як пише нам Лука, десь місяці із 3, і зустрічаються дві вагітні, і зустрічаються двоє дітей в утробах Марії і Єлисавети. І навіть ми знаємо, що Іван Хреститель сповнився Духа Святого з утроби і стрепенувся, коли почув голос Марії, що прийшла мати Господа, як каже Єлисавета. І тоді Марія співає Магніфікат: «Величає душа моя Господа і радіє мій дух у Бозі спасі моїм».
Прекрасний початок цієї історії, все поки що дуже добре, але пам'ятаємо нелегкі випробування не тільки у Ісуса, але у Марії попереду. І ця ось ситуація сама по собі така двозначна, ми люди плотські, тілесні, і ось праведний Йосип, який був заручений із Марією, вагався, коли узнав, що вона вагітна, чи таємно не відпустити її. Але ось з'являється той же самий посланець, ангел Господній, і каже так: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від духа. І вона вродить сина, ти ж дасиш йому так само імення Ісус, те ж саме свідчення і пояснення, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І Йосип також, подібно до Марії, був тим, хто слухав Слово і беріг Слово, і для нього були не чужими слова із пророка Ісаї, що діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ім'я Еммануїл. І після цього, як ми знаємо, Йосип уже не торкався Марії до того дня, поки вона не народила. І ось це випробування пройшло. Але далі ось Різдво теж було непростим. Використовуючи сучасну мову, вже в попередніх проповідях, другий рік війни ми згадували на Різдво в цей час, що Марія і Йосип були спочатку внутрішньо переміщеними особами, і саме в цей час перебування на батьківщині, за волею Божою, в місті Давидовому, у Віфлеємі, як було сказано за пророцтвом, Марія і народжує нашого Господа. І нам треба вміти довіряти Отцю Небесному і Духу Святому і знати, що Бог всі наші випробування використовує нам на добро, як і в даному випадку. Але через ці нелегкі випробування теж треба було пройти, теж не знайшлося кращого місця, ніж ясла для нашого новонародженого Спасителя. Не найкращу мову, тим більше для породілі, яка вперше народжує сина свого. Але все минулося з Божої ласки, і ось на цій окупованій Римом території народжується Спаситель від слухняної, покірної Марії.
Попереду обрізання і представлення у храмі, відповідно, 8-й і 40-й день. Ми бачимо бідність в цих умовах внутрішньо переміщених осіб. Всього дві горлиці вони, Йосип і Марія, приносять. А на 40-й день все розпочинається наче добре, Семен пророкує, оспівує нашого Господа, дякує, що очі побачили спасіння. Анна теж під'єднується, але за всім цим співом у нас слова Семена сказані Марією, що меч прошиє тобі душу. Це пророцтво про майбутнє страждання Господа. І так само ці пророцтва перегукуються із значенням одного із дарів волхвів, смирна, дорога річ, але дар на поховання, як можна було тоді зрозуміти, тому що наш втілений Бог, Господь наш, мав померти як людина, але померти за наші гріхи не в той момент, не в дитинстві, хоча Ірод шукав душі дитятка, щоб його вбити. Але Бог все планує найкраще для нашого спасіння, і тому у нас з вами є дуже серйозна мотивація слухати Слово і берегти Слово, бо це слова, які дають нам з вами вічне життя. І так само це дало вічне життя і покірній Марії. Ми знаємо, що волхви принесли не один дар, а от серед трьох був важливий інший золото. Як ми можемо уявити собі, було використано для того, щоб тікати до Єгипту. Йосип вів свою святу родину, Марію, дитятко. В цей час відбувається побиття немовлят у Віфлеємі, і наша свята родина вже не внутрішньо переміщені особи, але біженці. І Бог беріг їх, і Бог беріг дитятка для того, щоб він помер в той час, тоді і за таких обставин, як це пророкувало Писання. Подібне до того, як він мав народитися саме в той час, коли Писання приготувало, і саме за тих обставин, і саме у тому місті Давидовому. Ми бачимо втечу до Єгипту. І, знаєте, дуже близька ситуація для нас, Тому що я від кількох людей чув, як вони казали, хто міг уявити, що от зараз, от минулого року, 22-го року, наші жінки, наші діти будуть тікати від рашистів до країни, де колись панував нацизм, до Німеччини. І у нас дуже багато родичів і знайомих саме в цій країні. Отак от і Господь був взятий маленьким до Єгипту, до країни, де колись єврейський народ перебував у рабстві, але він став тимчасовим прихистком для Ісуса і для Марії. Марія, яка тут начебто трошки за кадром, тому що в центрі Біблії Христос, в центрі лютеранської проповіді Христос. Але от уявляємо всі ці нелегкі випробування, через які проходить мати нашого Господа із ним, служачи йому як мати в той час, коли він потребував зростати і потребував такої опіки і догляду. Ми знаємо повернення на батьківщину пізніше святої родини. І наступний епізод, коли ми бачимо Марію, це 12-річний Ісус у храмі. Як його гублять, 3 дні з журбою шукали його. Була найслухняніша дитина в світі. Йосип і Марія, певно, не мали з Ісусом, як з дитиною, жодного клопоту щодо його послуху. Але прийшов час, коли йому треба було бути у домі його Отця Небесного і в справах Отця Небесного. І ось на третій день вони його знаходять, і це нам теж кидає тінь Голгофи і тінь порожнього гробу наперед на історію. Але знов-таки не зараз. Ісус маленький живе, Він повертається із батьками додому, Він їм слухняний, як нам і каже тут Писання. І пішов із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний, а мати його зберігала оці всі слова у своїм серці. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і людей. Марія зберігала слова у серці, а Ісус, як правдивий чоловік, хлопець, вчився також слухати Божого Слова, спочатку задавати запитання, для того, щоб пізніше вчити і зберігати слова у серці. Він міг це робити як правдивий Бог, але пройшов саме наш шлях. Подібно до того, як пройшли його батьки, подібно до того, як проходимо і ми із вами. Після цього ми знаємо, що Ісус був, будучи сином Теслі, займався ремеслом свого батька.
І у нас 18 приблизно років Біблія не оповідає детально про його зростання, про його молодість, але потім, коли він мав років із 30, він приступає на посаду привселюдного служіння. Вже нема Йосипа, є інші діти, брати і сестри. І ми можемо думати, що це справді єдиноутробні брати і сестри нашого Господа. Ми вже торкалися цього питання трохи вище, що Йосип не знав Марії до того часу, поки вона не народила Ісуса, але нічого не сказано далі, пізніше. Є різні теорії, що це може бути не зовсім рідні брати і сестри, не Маріїни безпосередньо, але, думаю, це не більше, ніж теорії. І саме під час привселюдного служіння нашого Господа ми вже майже не бачимо Марію. Але все ж таки, коли розгорнемо другий розділ Івана, ми побачимо чудо у Кані Галілейській. Очевидно, якісь родичі Марії, Ісуса, його братів і сестер мали весілля. І ось на цьому бенкеті не вистачило вина. І тоді Марія звертається до Ісуса, хоча не прийшов ще час, як він каже, а потім каже тим, хто прислуговували при столі: зробіть, що він скаже. І це теж прекрасний образ покори і Марії, і приклад для нас. І наше завдання – слухати те, що Ісус каже, і потім робити те, що каже Ісус. Практично далі ми після цього майже не бачимо Марії з Ісусом і його родини. Ми пам'ятаємо Луки, 4 розділ, 16 вірш, наше Євангеліє, коли Ісус приходить до рідного міста, там, де вони жили, і Він проповідує, і бачимо, що його холодно сприймають. Він розгортає сувій пророка Ісаї, читає про себе і каже, що сповнились ці слова саме на ньому. І тоді нарікають його земляки і кажуть, хто він? Один із нас, ми знаємо його, ми знаємо його братів по іменам, ми знаємо його сестер, ми знаємо його мати, ми знаємо, що він син Теслі. І тоді навіть Ісуса хотіли каменувати, його відводять, щоб вбити, але, використовуючи свої божественні можливості, Він став для них невидимий. Знов-таки, смерть полює за Христом, але не в цей час. І подивімося, брати і сестри, на цю ситуацію очима матері.
Слава велика уже на всю Юдею, Самарію, Галілею, але при цьому нема пророка без того, щоб його зневажали у своїй батьківщині, не віддали Ісусу шану. І ми можемо уявляти, як важко було Марії там жити з тими ж сусідами. І більше того, були непорозуміння в родині, але поки що ми ось згадаємо Марка, 3 розділ, 20 вірш. Коли Ісус проповідує, то зібралось багато народу дуже, і передали його ближнім, тобто родині, що він начебто несамовитий, і його треба забрати додому. І коли пізніше звертаються до нього люди і кажуть, ось твоя мати, ось твої брати осторонь стоять, то Ісус каже, що мої брати і моя мати – це ті, хто слухають Слово. Ті справді моя мати і мої брати. Святий Іван в 7 розділі пише, що брати не вірували у Ісуса. І це теж було, можемо уявити, дуже гірко для Марії. Таке розчарування і такий поділ у родині. Нема більшої мрії будь-якої матері, коли сім'я однодумна, коли діти ладять між собою, коли вся рідня у зборі, і для віруючої матері, коли вся родина у церкві, а не в світі. Але нам потрібно терпіння і нам потрібна покора. Ісус справді той, хто розділяє. Розділяє, навіть проходить по родині, але Він розділяє для того, щоб привести до себе. І це приклад для нас, для родини, молитися за наших дітей, молитися за наших онуків, молитися за тих родичів, які не із Господом. Як то ми співаємо оцю пісню на цей день завжди, материнська молитва, не забудь помолитися Богу. Ну і нарешті, передостанній раз ми бачимо Марію уже на Голгофі. Вона нажахана смертю сина, його стражданнями спочатку, а потім смерті. Пережити дитину – це найбільше прокляття для матері. В усіх культурах це розуміють, особливо уже дорослого сина, особливо надію родини, в даному випадку первенця. Але наш Господь не забуває про Марію і передає її Івану, щоб він опікувався нею. І каже, ось твоя мати, ось твій син.
Тобто Господь опікується про кожного і не забуває і в даному випадку і про Марію. І коли він казав, от нещодавно ми згадували важкі слова закону про те, що той, хто не слухає Слово, той, хто невірний Божому Слову, той не може називатися його братами і матір'ю, хоча такими є по плоті, то ми бачимо, що ці слова закону направлені на те, щоб ближче привести людину до себе. Ми далі вже не бачимо Марію ані на похованні, ані біля порожнього гробу. Ми можемо уявити, що в неї просто не було сил ні фізичних, ні емоційних. Але потім наш хеппі-енд, який ми розпочали огляд, саме життя Марії у Писанні саме з останнього разу, коли вона згадується, коли разом з апостолами і разом з своїми синами вона перебуває в спільноті молитви, очікуючи дня народження християнської церкви. І, дорогі брати і сестри, Слово Боже сьогодні наш Господь каже, що Марія блаженна, але блаженні ж і ті, хто слухає Божого Слова і його береже. І я сьогодні, в цей День Матері, бажаю всім, особливо матерям, щоб діти ваші були із Ісусом. І ваші утроби блаженні, коли подарували життя дочасне вашим дітям, але вони тричі блаженні, коли ви послужили тим, що привели своїх дітей до Господа. На славу Божу. Амінь.